Вжити невідкладні заходи щодо повернення державі споруд Свято-Миколаївського собору у Кременці, якими незаконно користувався московський патріархат. Таке звернення підтримали 53 з 54 присутніх депутатів Тернопільської обласної ради під час сьомої сесії 30 листопада.
Сьогодні ми, Тернопільська область, вперше за всю історію виселили з Кременці, з Миколаївського собору Московський патріархат. Зроблено це в законний спосіб, хочу підкреслити ще раз, зроблено це в законний спосіб. Ця історія тривала надзвичайно довго.
Незважаючи на судові рішення, священнослужителі Московського патріархату протягом кількох місяців відмовлялися покидати приміщення та повертати його у власність держави. Також келії Свято-Миколаївського собору використовувало регентське відділення Почаївської духовної семінарії УПЦ, з якою договори користування взагалі не укладали. Саме тому 30 листопада у Кременці працювала виконавча служба, яка примусово повертала споруду у власність держави.
Ми прийняли одне єдине рішення з конкретним завданням і для наших силовиків, і для виконавчої служби, щоб виконати це рішення. І вони це рішення виконали. Тому сьогодні з таким, знаєте, почином можна вітати не тільки нашу Тернопільську область, це, напевно, всю Україну, тому що це надзвичайно важливе питання для всієї держави, це питання національної безпеки. Гасло українській святині, українському народу зараз набуває, власне, такого справжнього реального змісту.
Крім того, зранку 30 листопада працівники СБУ прийшли з обшуками в Почаївську лавру на Тернопільщині. Усі дії відбувалися в межах чинного законодавства, повідомила на своїй Фейсбук-сторінці Служба безпеки України.
Обшуки проходять у межах кримінального провадження щодо причетності керівництва лаври до розпалювання національної ворожнечі та ненависті. Наголошуємо, що у своїй діяльності СБУ дотримується принципу неупередженості до діяльності будь-якої релігійної конфесії та поважає право кожного громадянина на свободу світогляду і віросповідання, як це визначено Конституцією України.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.